Калімера з сонячної Греції.
Як ся маєте, незламні, раді бути з вами. На зв'язку Andreas та я, Ірина Гордієнко.
Ви дивитеся шоу «Обоз ТОП-10» на Обозреватель ТВ.
І сьогодні у нас особливий етер, адже з нами на зв'язку наші янголи-захисники, зведена тактична група «Адам».
За кордоном відомі як Адам Tactic Group. З нами Семен. Просто Семен, якого я знаю дуже давно, як прекрасну людину, веселуна, мандрівника. Коли почалася війна, Семен усіми правдами та неправдами потрапив на передову, щоб захищати свою землю. Таким я його знаю.
Ця війна вже давно стала війною майбутнього, де технології вирішують перебіг воєнних дій. Наш гість має позивний SAM, сертифікований пілот безпілотних літальних апаратів від маленьких дронів до літаків.
Сьома, друже, я тебе дуже радий бачити та чути. Як ти там? Як ви там, пацани?
Привіт, привіт. Привіт, друже. Теж дуже радий бачити тебе, бачити Ірину. У нас все чудово. Поки що в нас трошки погода не дозволяє нам працювати. В нас є час поспілкуватися.
Те, що ви робите, просто неймовірно. Наша шана вам та уклін. Але ж мені важко навіть уявити напругу, з якою ви постійно живете. Це такий перманентний стрес і відчуття на лезі. Як підтримуєте бойовий дух, як себе підбадьорюєте?
З приводу стресу, так, звісно, <clears throat> буває стрес, бо ми тут втрачаємо друзів, потрапляємо під обстріли, але коли ти після обстрілів залишаєшся живим, то в тебе цей стрес просто от так от виходить і його немає. В тебе з'являється бойовий дух, і ти хочеш робити помсту за своїх друзів, за те, що ці ублюдки на нашій землі, за те, що вони руйнують наші міста, села, вбивають наших жінок, друзів. Тобто все це Все це на такому собі балансі, скажімо так.
А як часто ви можете мати відпустку та скільки це днів?
Про відпустку гарне питання. Наразі я офіційно був один раз у відпустці. На службі ми з 30 марту 22-го року. Тобто, ну, більш ніж один рік вже пройшов, і ми були у відпустці п'ятиденній офіційній. Але ж буває таке, що ми виїжджаємо на навчання, потрапляємо кудись до Києва чи там до Дніпропетровську, ми можемо побачити там когось з рідних чи друзів, і це теж стосується і прошлого питання про як ми себе підбадьорюємо. Це дуже бадьорить, ну, мене. Але не 5 днів. 5 днів – це дуже мало. Було б чудово, якщо б це було там днів 12-14, за там 10 навіть днів ти вже якось адаптуєшся в соціумі і можеш зрозуміти, що ти був у відпустці. 5 днів ти нічого не розумієш. Тобто ти приїхав, ти прозрів від того, що там коїться, і поїхав обратно. З таким собі негативом, скажу так.
На жаль, законодавство не дозволяє нашим воїнам, чиї родини знаходяться за кордоном, їх побачити. Чи є якийсь рух у цій справі?
Так, на жаль, наше законодавство не дозволяє військовослужбовцю перетинати кордон. І мене це питання дуже бентежило, бо моя родина теж була рік, знаходилась у Брюсселі, мої діточки, і дуже хотілося їх побачити. Я навіть писав, здається, якимось юристам, задавав це питання в Facebook в себе на сторінці, думав, що, можливо, хтось вже пропрацював це питання, але відповіді мені ніхто ніякої не дав. І наразі це питання для мене вже не актуально, бо мої діти вже в Києві, вже більше місяця, і зараз я можу їх побачити. Тобто я більше не цікавився.
А коли приїжджаєте додому, що робите перш за все?
Це дуже складне питання, тому що коли ми їдемо додому, ти хочеш зробити все, просто все одночасно, але ти розумієш, що в тебе немає часу, ти нічого не можеш спланувати. І виходить так, що просто ти поки їдеш, там всім дзвониш, я вже їду, я вже їду, там 8 годин ми на місці. Ну і починається там всі друзі там кудись там йдуть в одне місце, тобто збираємося. Хочеться все зробити і з дітьми, і з друзями, і до мами хочеться, але до мами далеко. І до мами виходить поїхати не дуже часто. Але завдяки нашому зв'язку ми постійно на зв'язі, от, і можна побалакати так, тож якось це вирішується. А так, дуже складне питання. Що я роблю в першу чергу? Ну, що вийде? Неможливо це все спрогнозувати, спланувати не виходить. На жаль.
А чи можна нескромне запитання? Яка у вас заробітна плата?
Andreas, туди точно не за зарплатню йдуть. Московити та росіянці, можливо, але точно не наші захисники та захисниці.
Я не знаю, от зі своїх побратимів жодного, хто прийшов би сюди заради грошей. Тобто всі вмотивовані вигнати цю нечисть з нашої країни. І гроші – це вже, звісно, дуже приємно, що ти можеш утримувати нормально свою сім'ю, що ти <clears throat> можеш собі там щось дозволити, коли ти у відпустці чи у вихідний, що ти можеш купити собі спорядження, таке, як ти хочеш, що в тебе вони, в принципі, є, що держава з тобою. Але ми тут не із-за грошей, це точно.
А як зараз справи з доставкою необхідних речей, продуктів, медикаментів, зброї? Чи вистачає всього? З ким співпрацюєте?
Можливо, прямо зараз ми зможемо озвучити те, що вам потрібно. Я впевнена, що українці осторонь не залишаться, і тут внизу ми залишимо усі реквізити.
В нас ми дуже забезпечені. Я не знаю, як це відбувається в інших там якихось військових частинах, але в нас, в принципі, все є і по медикаментах, от, і там по тому, що нам потрібно, ми співпрацюємо з багатьма фондами, деякі на нас виходять самі, На мене дуже багато разів виходили люди з Європи по нашим відосикам, вони там знаходили чи мене, чи там писали в Facebook в нашу групу, чи в Instagram. От. І, в принципі, всього достатньо. Постійно не вистачає, звісно, нам пташок, зброю передають, але було б краще отримувати все сразу. Було б краще. От. А так, ну, основна наша проблема – це наша зброя, ту, яку ми використовуємо, це дрони. Зараз ми використовуємо не тільки мавіки, які раніше, в принципі, і зараз дуже популярні. Зараз ми вже перейшли на FPV-дрони, дрони камікадзе. От. І наразі збираємо, збираємо, збираємо і самі купуємо. В нас є якісь меценати. От, дуже хотів би їм подякувати, що вони нас підтримують. От, але постійно треба більше. Постійно треба більше. На сьогоднішній день ми намагаємося зібрати як можна більше арсенал камікадзе дронів, дронів-бомберів, бо для масованого контрнаступу ми повинні бути готові. Тож наразі в мене є банка на монобанку, на яку кожен українець, кожен бажаючий може закинути гроші, і в нас буде більше камікадзе, у нас буде більше можливості нанести ураження ворогу. Якщо говорити про ціну цих камікадзе, то в нас є партнери, які роблять для нас їх по $400 за одиницю. Звісно, без бойової частини. Бойову частину ми збираємо тут самі по місцю. Тяп-ляп і готово. От. Що стосується бомберів, це трошки дорожче, бо вони трошки більше. Але це теж не заоблачні якісь цифри, це там 600-800 доларів. От. Так що welcome. До речі, донатить можуть не тільки українці, бо в нас і PayPal є, і Дуже часто хтось з інших країн донатить без проблем.
Сьома, так склалося, що коли ми з тобою спілкуємося, то без підштрикувань не обходимося. Яка би ситуація не складалася в житті? Так от, що там у вас по сексу? Ну, як не крути, це частина життя і знаю твій темперамент.
Я чекав цього питання, бо я знав, що ти його задаш. Andreas, ну що у нас з сексом? Що у нас з сексом? Нічого. Скажу тобі так. Тут, в принципі, при великому бажанні ти можеш знайти собі купу варіантів, бо в містах, які ще живуть, в містах, в яких живуть ще тут люди, то там є дівчата. Але ж я трошки переборчивий і мене чекають вдома, <laughs> тож якось виходимо з ситуації. Я тобі окремо там потім покажу, як, якщо захочеш.
Сем, які плани на майбутнє? Коли святкуватимемо перемогу?
Плани на майбутнє. <clears throat> Перше, це закінчити з цими ідіотами, які прийшли на нашу землю. Друге, завершити це перемогою, приїхати додому, і там ще буде дуже багато роботи, бо там також є куча цієї нечисті, і з нею треба буде впоратися. Я думаю, це буде нескладно. Впевнений, що більшість з цієї нечисті просто втече. От. Ну і ти ж мене знаєш, що перше, що я зроблю, це one-way ticket. І просто кудись там на місяць, на два, не знаю наскільки, мені треба на якісь туземські острова, бо я так не можу довго.
Ми вдячні вам за відданість, за все те, що ви робите, аби ми могли вірити в те, що перемога вже зовсім скоро.
Семен, я тобі це говорив особисто, скажу та публічно. Я тобою захоплююся, і ми чекаємо на вас додому здоровими. Твої побажання всім українцям.
Чи, може, настанови?
Мої побажання українцям, щоб всі були живі і здорові, щоб не втрачали рідних, близьких, Щоб поверталися вже скоро додому. Якщо хтось хоче прийняти участь і прикласти зусиль разом з нами у цьому повномасштабному наступі, тож welcome, баночка знизу. Допоможете нам з дронами, допоможете нам з тим, щоб ми якомога більше зробили хороших русських. Bye-bye. Дуже радий, дуже радий цьому інтерв'ю. Дуже радий бачити вас, друзі. І ще зустрінемось.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та на сайт Обозреватель. Там кожен знайде своє.
Вдячні за кожен перегляд, вподобайку та допис. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже скоро.